На концерті під назвою «Разом ми всі переможемо. Україна навіки жива» збирали кошти для Збройних сил України. Гуртківці комунального закладу Палацу учнівської молоді Луцької міської ради не припиняють волонтерити та організовувати благодійні концерти.
Народний художній колектив сучасного танцю «Міраж» підготував звітний концерт на підтримку наших захисників. Більше ста гуртківців продемонстрували танцювальні композиції, які були створені в період війни. За допомогою мови тіла розповідали історії та передавали емоції і почуття, які зворушили та не лишили байдужим жодного глядача. Під час концерту діяв благодійний ярмарок, де кожен охочий купував вироби, зроблені на заняттях в'язання. Скажіть, як іде ярмарок?
Все чудово, беруть багато грошей, переважно зайчиків, котиків, все таке миленьке для діток своїх. Вдалося багато зробити.
Я робила ці роботи для того, щоб люди купували і е, ми допомагали З С У.
Багато часу в тебе пішло на виконання цих робіт?
Достатньо багато.
Скільки?
Ну, я ось цю ялиночку робила десь два дня.
А який бачите практичний сенс в цьому?
Для краси, для того, щоб дітки грались.
Щоб допомагати З С У.
Щось таке легше можна дати собачкам, нехай граються.
З ним можна ще також спати.
Спати дуже так прикольно.
Для підняття настрою.
Виручені кошти також передадуть на потреби Збройних сил України. За лаштунками сцени помітно, що дітки хвилюються перед кожним виходом, адже багато батьків учасників концерту саме зараз воюють за світле та мирне майбутнє України.
Цю програму ми готували півроку, тому що коли розпочалася війна, чесно кажучи, дуже було важко з танцями танцювати щось веселе. І тому ця програма сама отак склалася. Те, що відчуваємо, те, що бачимо, на що надіємося, ми це все передаємо в наших номерах нових.
Також в благодійному концерті звучали українські пісні та вірші у виконанні гуртківців Палацу учнівської молоді.
Концерти такі дуже потрібні. Це натхнення, це е, дуже емоції такі, що просто зашкалюють. Так що приходьте на наші концерти. Дуже чекаємо глядачів.
У залі не було вільного місця, і це свідчить про те, що мистецький фронт діє. Усі виручені кошти з куплених квитків спрямують на захист батьківщини.
Хочемо дуже подякувати нашим батькам і нашим глядачам за те, що вони нас підтримали і прийшли сьогодні на наш благодійний концерт, тому що діти можуть тільки своїм мистецтвом допомогти нашим героям, і вони про це знають. І тому сьогодні в нас особливий концерт, він сумний, він присвячений війні, але ми віримо, що буде перемога, всі вірять, що буде перемога, і дуже стараються.
Юрій Куцик, Неля Прокопчук для новин на часі.